Мама-міа, Бравісіма! Так ви, напевно, вигукнете, відкушуючи ще теплу скоринку запашної чіабати, адже це неперевершений аромат та неймовірний смак, я вас запевняю. Мої щирі вітання, друзі, і сьогодні я до вас знову з хлібом. Для початку необхідно зробити опару на ніч, і саме так робили колись наші бабусі. За ніч опара гарненько виросла, стала такими пухирцями і готова до роботи. І тепер необхідно змішати опару, воду, борошно та залишити на автоліз на п'ятнадцять хвилин. Слово чіабата в перекладі з італійської буквально означає капець, і тут важливо ставити правильний наголос. Чіабату зазвичай виготовляють із пшеничного борошна та дріжджів з додаванням оливкової олії. Але спробувавши цей хліб на заквасці, я вам скажу, що такий набагато кращий, ніж дріжджовий. Опара з закваскою повітряна, як хмаринка, і як завжди вона має плавати на поверхні нашої водички, тоді й хліб буде неймовірно пухкий. Через невеликий розмір хліба його можна використовувати для бутербродів, наприклад, розрізати навпіл, покласти все, що любите, скласти докупи і ситний обід готовий. Найчастіше хрумка зовні, чіабата неймовірно ніжна і пориста всередині. Тісто на чіабату має бути рідкуватим і ось таким чином нескладними рухами можна його замішувати. Хоча воно трошки і липне до рук, але вимішується гарно. Коли все гарненько об'єдналося, залишаємо тісто відпочивати на п'ятнадцять хвилин і потім будемо робити основний заміс. Тісто відпочило п'ятнадцять хвилин і тепер додаю сіль та чайну ложку водички, аби сіль гарно розчинилася. Добренько вмішую сіль до тіста. Якщо тісто липне до рук, необхідно змочувати періодично їх звичайною водичкою. І тепер буду додавати поетапно масло вершкове, за декілька разів вводити. Перемішуємо до повного входження масла, і це займе хвилин десять-п'ятнадцять. Не оминайте етап складання тіста, якщо це передбачено рецептом. Складання тіста покращує каркас самого тіста, зміцнює його за рахунок витягування клейковини, тому якщо ви трішки не домісили тісто, воно ще липкувате і чубате, але варто зробити два-три складання, і тісто зовсім зміниться, стане еластичним та вже не буде липнути до рук. Складання допомагає тісту бродити швидше. Наші дріжджі хоч і дикі, а отримують кисень, і тісто потім стає жвавішим і гарно підходить. І тепер після замісу залишаємо тісто на одну годинку. І дивіться, воно вже встигло підрости. І тепер робимо складання.
Випікаючи чиабату, можна додати до неї навіть кунжут, сир, оливки або суміш італійських трав. Таку чиабату на заквасці можна заморозити, і це дуже зручно. А потім за потреби достати необхідну кількість хліба з морозилки і розігріти просто в духовці чи микрохвильовці. Такі обминання робимо на протязі одної-двох хвилинок, тягнемо, допоки тісто витягується. На силу його не треба брати. Також зручно робити складання обминки ось таким чином. Після того, як зробили друге складання тіста, залишаємо тісто на бродіння ще на одну годину. І тепер після другого складання вже видно, як тісто змінилося в кращу сторону від початку замісу. Залишаю тісто на одну годину, і ось можна спостерігати, як гарненько воно виросло за цей час. Тепер необхідно поділити тісто на дві частинки та сформувати хліб. І відразу перекласти потім заготовку на пергамент і накрити рушником, підходити. Воно дуже гарне, це тісто, і тільки погляньте, як воно гарно вибродило, які там в ньому пухирці. Легесенько підгортаю, не переминаю, не натискаю, щоб зайвий раз не випускати бульбашки, які будуть такими великими дірочками в нашому майбутньому хлібі. Ну і зовсім трішки історії. Джерела пишуть, що чіабата з'явилася зовсім нещодавно і має навіть офіційну дату першої випічки в Італії – тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Її вигадав італійський мірошник Арнальдо Каваларі. До речі, колишній гонщик, чемпіон ралі тисяча дев'ятсот шістдесят другого, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого та тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років з містечка Андрія, що біля Венеції. Його хобі було проводити експерименти з тістом, роблячи різноманітні заміси. Тож одного дня це хобі перетворилося у всесвітньо відомий винахід, що перевернув світ сендвічів. У ході пекарських експериментів сеньор Каваларі познайомився з Раймондом Калвелем, батьком французького багета. Можливо, це знайомство й привело до винаходу чиабати. Щоб тісто не розплилося занадто в боки, можна, коли воно підходитиме, поставити ось такого рушничка, скласти валиком посерединці, і тоді хлібчик буде підходити до верху.
Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році чіабату почали випікати в Британії. Хоча цей хліб не зовсім підходить до традиційної британської кухні, він отримав неабиякий успіх на Туманному Альбіоні. За два роки першу чіабату випекли в США в Клівлендській пекарні. Ця пекарня привезла з Італії трьох пекарів, які налагодили виробництво хліба. Чіабата набула популярності тут як свіжо випечений хліб, а також як заморожений напівфабрикат. Пекарня на своєму сайті наголосила, що хліб перед тим, як попасти в піч, має готуватися двадцять чотири години. І якщо порахувати загалом, то я також витратила майже добу на приготування такої неймовірно прекрасної чіабати. Особливість чіабати в тому, що вона несе в собі смак старовинного домашнього хліба, в якому немає штучних інгредієнтів, лише природні складові та неперевершений смак. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку, вам не складно, а мені приємно. Маю надію, що попереду буде ще багато смачного хліба і не менш цікавих подорожей. Я бажаю смачного вам хліба і зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!